Щось хмарки в небі хмуряться, і якось сумно жити. А хочу я з дракончиком дружити. У мене друзі і батьки, ну як їх не любити, та хочеться з дракончиком малесеньким дружити. Завжди б допомагав мені уроки він учити, та хочеться з дракончиком дружити. Я знаю, мрія мій дракон красивий гол забити. Так хочеться з дракончиком дружити.
Я б з ним поринув до небес, я б малював з ним квіти, але нема дракончика, якось сумно мені.
Привіт, друзі! А чого це ви сумуєте? Подивіться, яку я книжку принесла. Це книжка Лариси Ніцой. Подивіться, яка вона гарна. А давайте почитаємо.
Давайте. І ми читали, і малювали, і спілкувались про хлопчика Ярика та про те, як йому вдалося приручити справжнього дракона.
І ви знаєте, нам так сподобалося, що ми вже не уявляли себе без Ярика і дракоші.
А ще ми зрозуміли, що доброта й читання – це сила! Читання – це сила!
Треба, тому що це може бути дракон. Що Ярик – це добра команда, і вони будуть допомагати і людям, і тваринам. Вони дуже сильно дружили, не розлий вода. Я думаю, що Ярик та дракончик будуть дуже гарними друзями і ніколи, ніколи не будуть сваритися. Коли діти захочуть ламати дерева, вони хочеш скажуть їм, що не можна ламати дерева, бо то може бути дракон. Дружба – це велика сила, так що ми хочемо сказати, що дружба – це сила була у всіх. Ярик і дракон подружилися, то Ярик познайомив всю сім'ю з дракошею, і вони грали в футбол. Ми б дописали, що вони допомагають усім звірям і людям. Подобалося, що у них була така сильна дружба, і вони разом як колода. Хочу, щоб вони добре дружили і не розлучувалися. Не обіжали друг друга.
Ты включи ему солнце, ты включи ему звезды, это просто. Ты исправь ошибку, превращая в улыбку все грустинки и слезы, это просто. Воскресенье, суббота, дружба Это не работа, дружба, это не работа. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Есть друзья, а для них у друзей нет выходных. Если свалится счастье, подели его на части и раздай всем друзьям. Это просто. А когда будет надо, все.